Власне, неочікуваний момент відбувся вчора ввечері, коли, власне, ми вже розслабились і думали, що все ж таки, можливо, асоціацію підпишуть. І пан Азаров змінив свою думку і публічно висловив, що треба переглянути, треба роздивитися і обдумати. Ну, я вважаю, що нас кинули, тому, власне, я тут і закликаю тих, кому не байдуже майбутнє України, хто підтримує вектор розвитку західний, хто розуміє, що цінності українські – це цінності і європейські в тому числі, хто хоче жити, власне, ну, на рівні Європи. Власне, сьогодні ми збираємо підписи, звернення до президента України і уповноважуємо його підписати угоду про асоціацію. Власне, ви можете поставити свій підпис. Він є формальним, він не має якоїсь юридичної значимості, але важливо, щоб ви залишили свій контактний телефон, якщо ви розумієте наявність проблеми і якщо ви готові діяти. Це місце локації для збору небайдужих залишиться, і ця акція є безстроковою. Тобто зараз люди зібралися, мобілізуються по всій Україні, в Києві, в Івано-Франківську, в Львові, у інших містах. І Хмельницький також долучається до цієї акції, тому кожен, хто вважає, що власне в Україні влада – це народ, треба щось робити. Ну, ми звикли до кухонних балачків, коли ми там сидимо, п'ємо чай і говоримо, як все погано. Власне, а чи готові ви висловити, да, свій протест, можливо, висловити свою якусь альтернативу і словами довести, що не тільки, да, ми там говоримо про Європу, а ми можемо діяти як європейці, захистити своє право, право на свободу, право на справедливість і, власне, право на демократію.